Під ваші оплески на цю сцену запрошується Катерина Сергіївна. Зустрічаємо!
Дякую, дякую. Ой, які ви всі гарні сьогодні. Всім привіт ще раз. Е, Моє ім'я Катерина Сергіївна. Я принципово використовую ім'я по батькові, бо я хочу, щоб мій батя хоч где-то, блядь, в моїй житті був полезний. Наконец-то. Мені тридцять два роки і е, так, в мене немає дітей. Єдине, про що я шкодую, що якби я народила у шістнадцять, то е, мої діти вже б виросли і потрошку ну, і почали б мені свої старі айфони віддавати. Тобто, ну, інвестиція почала б потихоньку окупатися. Ну, це єдине, про що я жалію, да. Е, значить, е, зараз буде три факти про мою маму. Перший. Я е, ніколи не чула, щоб моя мама розмовляла українською. Другий. Е, вона працювала на виборах е, від партії регіонів. Ну, якщо комусь цікаво, хто Україну по пізді пустив, то це моя мать. І третій факт. Е, в неї якийсь дуже, дуже дивна якась любов до е, шуб і холода. Прикиньте, вона мені дзвонила на е, тому тижні і, коротше, каже, е, ну, а тут маленька ремарочка, мама моя живе за кордоном, не за, ну, не за поребриком, за нормальним кордоном. <laughs> Вот. І вона мені, значить, <laughs> дзвонила на тому тижні і каже: слушай, там тетя Таня будет с Днепра скоро ехать в Польшу. Э, у тебя же э, шуба там дома в Днепре висит. Может, пусть ее тетя Таня привезет, я ее заберу и на себя перешью. А якщо ви думаєте, що моя мама виглядає так само, як я, то вона виглядає так само, як я, тільки на сто кілограм більша. Я їй кажу: мам, смотри, э, шуба, про которую мы сейчас говорим, вона, ну, натуральна. Тобто ця шуба вже однажды пережила насилие. Давай, ну, не будемо другий раз над ній смущатися, о, із-, іздіватися. Другий раз її перешивати ми, ну, не будемо, кажу, це страшне буде. У мене мать моя е, росіянка, мать моя з Сибірі. Е, в мене ощущення все життя моє було, що їх там якось спеціально обучали недолюблювати своїх дітей. Е, я це відчувала, ну, все своє життя, поки ми з нею е, <laughs> разом жили, к сожалению. <laughs> Я пам'ятаю, як ми з нею, мені було років тринадцять-чотирнадцять, ми з нею поверталися на потягу з Росії через Білорусь в Україну. Вночі потяг зупинився, зайшли білоруські, боже, як вони, прикордонники, да, дякую, білоруські прикордонники, і е, виявилось, що моїй мамі не вистачає якогось там документа на ребенка, і що вони мають, ну, ребенка садити прямо тут ночі, там десь в полях, в якійсь деревні, на що моя мама їм відповіла, вона сказала: ну ладно, тогда я її потом заберу.
Я це дуже добре пам'ятаю. А, да, і ще така була ремарка, що вони мають висадити тільки ребенка. Тобто, типа, вона як доросла не може вийти, бо це тоді буде вважатися як, типа, нелегальна міграція в Білорусь. Ну, пиздец, предел мечтаний, да? Таким образом, дала їм взятку, викупила дитину, тобто мене, вот, і ми поїхали далі. Але е, я коли виросла, я згадала цей е, момент, бо, ну, я така думаю, ну, охуеть. Ну, ну, з тих пор я знаю собі ціну, как бы, да? Подруга в мене ще є, Ліля. Вона класна, класна людина. Е, вона татарка, я її обожнюю за те, що вона, от знаєте, за любой движ вообще, людина, яка от за любу движуху там. І в неї якби є такий плюс, в то же время він і якби і мінус. Вона любить відмічати всі праздники подряд. Ну, от похуй человеку вообще, ну, которые навіть їй можуть не касатися. Там, день шариковой ручки, давай що-нибудь напишем. Ну, такой человечек. <laughs> Помалюємо там щось, да. Вот. І, значить, теж три факти про Лілю. Е, дев'ятнадцятого січня на, на Водохреща вона полізла купатися в морі, в море і чуть не утонула. Е, оцей Івана Купала, да, який в липні, який в липні, вона е, пригала через костер і упала в нього задницею, в неї був великий ожог отут на все бедро. Трошки пізніше в серпні на медовий спас ми виясняємо, що у Лілі просто дичайша алергія на мед. Вона отак розпухла, як той шарпей. А я нагадую, ну, Ліля татарка, татари мусульмані. І я оце, ну, не дивлюся вже в тому серпні, кажу, в больницю прийшла, кажу: "Ліля, ну, щось може якось трошки тормознем наші православні праздники відмічати. Ти бачиш, кажу, ну, ну не принимает же ж тебя земля православная вообще". Да, я прибухую, е, п'ю багато. Е, якщо вірити тестам з інтернету, в мене алкоголізм другої стадії. Але якщо вірити, що і генетики, то там вже, ну, по баті там вже вся третя і четверта. Вот, я п'ю багато, п'ю до хіра, ну і не п'ю, як так ви, та як ви, ви там, типу, прийшли в бар, щось я там бачу, пані там одне, два пивка випила і пішла домой. Да? Нет, я не так п'ю. Я п'ю до последнього. Я хуярю прям поки дно не побачу. Отак от, типа, ну, прям дуже багато п'ю. І я дуже знайома з состоянням похмілля, да, коли тобі прям дуже погано, ти оце, ну, тобі погано морально, тебе трясуться руки, ти хуйово виглядаєш, поприщить може. Одного разу, це було десь рік тому, я прокинулась за Краковом, е, в якомусь парку, я спала під деревом. І ти от це прокинаєшся, тобі і так херово, тебе трясе, то чи телефон починає дзвонити, дивлюсь, мама, думаю, господи, блядь, берут трубку, начинаются вот эти вот, знаете, э, морали, типа, блядь, как так можно, блин, разве я тебя этому учила, чему меня с собой не берешь? Ну, Верни мои пятьдесят долларов. Ну. Причем, э, когда мы, ну, выпиваем э, с мамой разом, це типа називається проводить весело время за душевной беседой. Да? Е, коли я п'ю сама десь, це, ну, опять, блядь, нажралась, вся в пахана своего, заїбала, да? <laughs> Все вже таке було. Та хлопайте вже, що у вас не, не такі батьки, не робіть вигляд, блядь, що у вас не такі батьки, да? Да, ще, коротше, що, знаєте, що помітила, що чоловіки різко еволюціонували, вообще різко, якось так за останні п'ять-шість років, точніше, охуєлі, вибачте, боже, господи, будь ласка. Вибачте, вибачте, але це правда. Е, мій хлопець, колишній, блядь, уже, понятне діло, ми якось з ним збирались щось там виходити з дому, і ми таке те саме, і він, ну, щось там вже взуваємося, виходимо, і він на мене тако дивиться, говорить, а ти що, так пойдеш? Я говорю, а що не так? Що, що, що тут не так? Що тебе не устраює? Он каже, так вот это вот, э, говорит, э, вот эти вот подкаты, говорит, на джинсах, так, мол, вже не модно. Я вот так смотрю на него и думаю, и вот так ему кажу, ты шо, пес? Ты, блядь, вообще забыл, кто тебя подобрал в бриджах в клеточку, блин, і оцей маечки сеточку, носочки сандалики, ти забув, хто тебе підібрав отам в этом, на O L X в розділі задармо. Ти серйозно? Це, блядь, ти мені будеш робити зауваження, ёб твою мать, мені так обідно стало. Просто, дівчата, ну не дайте спиздіть, в кожній жіночій компанії була така ситуація, коли ви збираєтесь з дівчатами, сидите щось там, ви е, те саме болтаєте, тут приходить ще одна подружка, і вона розповідає, що познайомилась недавно з новим, з новим хлопцем, він такий гарний, високий, красивий, айтішник. Там, звісно, трошки, трошки треба буде його перевдіть, да? Ну, і постригти по-людськи, да? Ну, а так вообще нормально. Ну що не було? Ну було. Просто з каких пор они так резко стали э, нормально виглядати, а не як дегани, блядь. Жінки, хтось резко переодел хлопців, вони стали, блядь, в моді розбиратися, вообще це... Да, що хтось їм резко розказав про моду, хтось їх резко перевдів, блядь, стали нормально виглядати, ще готувати, блядь, ще навчились вообще, это вообще авокадо, блядь, це їдять. Захожу в бідронку, стоїть авокадо, перебираю, який м'ягче. Дівчата, хто їм, блядь, про авокадо розказав? Самі нормально їли, блядь, тут стоїть, перебирають, какой мягче. Просто, ну, раніше без жінки вообще ж нічого не могли зробити. Це вони зараз такі вже на ютубчики навчилися готувати. Раніше ж як, хотів сожрать, хотів пожрать, стояв під деревом, ждав, поки груша впаде. Хотів прибухнути, ждав ще три дня, поки переброде. А тут, блядь, це ж стоїть, прованські трави винюхиває, і ще мені зауваження робить за ті джинси. Вообще ужас. Кошмар.
Поаплодуйте, будь ласка, хто був у, у Польщі або за кордоном на початок повномасштабного вторгнення. Дякую, багато вас. Я думаю, я вам трошки зараз напам'ятаю цей е, стрес. Коли почалася війна, ми тут е, сиділи, не знали, що робити. Е, ми з моїм хлопцем щось, ну, всі бігали, щось по якимсь там паблікам, по телеграмам, щось дивились. Щось е, цей нервували, ходили, ходили на ті протести, е, страшне неслося, такі в паніки. Я досі навіть е, ну, погано пам'ятаю той період, але пам'ятаю одне, як війна вилікувала мого парня від дальтонізму, прикиньте. Він підходить до мене, показує якесь е, відео і, і каже такий: дивись, дивись, ти смотри, ти смотри, що творять. А я так дивлюсь і бачу там на тому відео там щось солдати якісь, щось бігають, щось там, це саме, но мені нічого не понятно. Я кажу: бля, що тут происходит? Я вообще нічого не пойму. Говорю, а де тут наші, де не наші, що, що, що происходит? Ну, ну, я не знаю, у вас теж може таке було. Я говорю, що тут происходит на цьому відео? Поясни мені. Он говорит, ну как, ты что, не видишь? Ты что, не различаешь форму? Я говорю, нет, не различаю. Він каже, ну, це, ну, как, это, как можна не различать форму? У одних, э, у них, дивись, у них болотно-зеленого цвета, а у наших пиксельно-оливкового цвета. А я вот так на него смотрю, говорю, так, подожди. То есть ти все, весь цей час ти розлічав цвета? А що это, кажу, за протест був, коли я просила, блядь, отдельно э, тот самый цветное и, и белое постирать? Это що это значить? То есть, чекай, до якогось моменту ти не розлічав ніжно-кораловий, не отличав від рожевого. Ну, бірюзовий це вообще сок у людинки був. А теперь ты, ну, все оттенки зеленого на черно-белом видео с дрона отличаешь? Я говорю, ніхуя собі, блядь. <laughs> Дякую. Да. Е, не дивлячись на це, ми з ним вирішили з'їхатись, бо так дешевше, думала я, поки не познайомилась з битовим інвалідом. Ми сиділи з ним в... Ми сиділи з моїм хлопцем в кімнаті. Він каже, що жрать хочу. Я говорю, ну, іди щось собі зроби. Ну, і він пішов на кухню, чую, відкрив морозилку, достав щось там фарш, положив його в раковину, відкрив воду, ну, що то там, і вернувся в комнату, лег, ну, устал. Чайчик. А я отак, ну, в комнаті отак сижу, ну, і, і відчуваю, що, ну, ну, вода шурує. І прям, ну, из комнаты чувствую, что горячая. Вот так вот волосы, блядь, развиваются, думаю, сука, а что это дует? А это счетчики вот так вот хуярят.
Я підходжу, кажу: "Що ти тут робиш? Що ти тут робиш?" Он говорить, я говорю: "Виключи воду, так нормальні люди не розморажують продукти". Він каже: "Та ладно, зараз п'ять минут і довариться". Кажу: "Охуеть, я не буду скидатися з тобою на комуналку". Ну, бо що, бо що? Що я, блядь, жінка? А или хто, блядь? Коротше, ми поругались, це було до війни. Це були часи ковіду. Е, я психанула, улетіла в, улетіла в Україну, прилетаю в Україну. Е, блядь, а там мені на кордоні кажуть, е, тест здавати нужно. Або цю ж, блядь, прививку показати, чи як вона, блін. Господи, вакцина, да. Думаю, блядь, грошей немає, я ж уже все-таки скинула з тим, ну а що було робити, з хати виганять. Грошей немає, думаю, треба якось викручуватися. Пограничнику кажу: "Ну дивіться, говорю, вакцини нема, тесту нема, кажу, але, ну, є отакий от моментик. У мене на той неділі був секс з вакцинованим чуваком. Кажу, ну, може, как-то считается. Ну, просто, ну, ну яка різниця? Ну, кто-то, кого-то вакцинировали через шприц, кто-то, як я, проглотив, шо? Тоже мені, да? Проблема. А, прикордонник на мене дивиться, каже, ну, говорить, хуй з тобою, считается, тільки, каже, надо там вторую дозу. Добре, що у нас хорошие прикордонники, удалось на месте порешать, так сказать. Но, як ви понімаєте, що після цієї е, подорожі я поїздку в Турцію на всякий случай вирішила відмінити. Бо этими путешествиями була сита по горло. <laughs> На цьому в мене все, друзі. Дякую.